Більш ніж півсотні важливих рішень. В Івано-Франківську відбулась чергова сесія міської ради. Вже звичною практикою стала підтримка талановитої молоді. Тож на засіданні сертифікати на стипендії отримали сорок учнів. Стипендіатам виплачуються по тисячу гривень щомісяця, а якщо це випускники – по дві тисячі гривень. Для учнів такі виплати за навчання – це додаткова мотивація вчитися краще.
Я з дитинства гарно вчуся і просто багаторазово приймала участь у різноманітних олімпіадах і займала призові місця на міських і на обласних етапах. Хімія, біологія, географія, французька мова і все. Мотивація навчатися у мене – це моє майбутнє. Ну, тобто ми всі вчимося заради власного майбутнього. І чим краще я буду старатися, власне, самі зусилля – це і є здобуток.
Затвердили на сесії й положення про конкурс проєктів і програм та бюджет участі. Традиційно подаватися на реалізацію проєктів можуть благодійні та громадські організації, будинкові комітети, будівельні кооперативи та О С Б Б. Новинкою цього року стане впровадження проєктів на підтримку військових. Загалом на програму заклали п'ятнадцять мільйонів гривень. Бюджет участі також не залишився без нововведень. Тут додали напрям «Доступність». На ці проєкти затвердили п'ятдесят мільйонів гривень, з них двадцять – на Зе Ес У.
У нас з'являються дві нові категорії. Одна з них – це доступність. Півтора мільйона ми виділили на цю категорію, тобто це буде приблизно три проекти, які переможуть. Доступність зараз дуже на часі. У нас таке, така ситуація в країні, що мені здається, що ну, тобто є програма, яка, яку місто виконує так по доступності, а це як додатковий е, е, варіант, як можна зробити доступнішим своє житло, свої, свої якийсь е, гурток або щось таке. Е, крім того, у нас є категорія підтримка Збройних сил. Вона в нас, по суті, була і минулого року. Єдине, що вона конкурувала, у нас була категорія інші, і там більшість проєктів це були подані по, по підтримці Збройних сил.
Ще одним важливим рішенням стало ухвалення процедури евакуації покинутих авто, адже вони створюють незручності для мешканців, а ще перешкоджають заїзду швидких, пожежних та інших служб.
Під час огляду і патрулювання міста працівниками К П реєструються такі автомобілі, на них клеїться акт огляду і наліпка про це, що такий автомобіль підлягає переміщенню. Якщо є власники, власники можуть забрати самі, то, то далі створюється, є створена, буде створена комісія, яка буде приймати рішення про переміщення. Ми здаємо запит в органи національної поліції про встановлення власника того автомобіля. Якщо власника встановити неможливо або власники відмовилися на право власності на такий автомобіль, такий автомобіль підлягає переміщенню на спеціальні майданчики.
На те, щоб забрати авто, власнику надається півроку, а потім поліція виставляє його на продаж. Впродовж трьох років власник має право отримати кошти з проданого авто. Якщо за цей час власник не звернувся, кошти переходять у власність громади. Також на сесії ухвалили програму з заміни вікон у багатоквартирних будинках.
Багато таких важливих питань сьогодні розглянули, багато питань, які стосуються підтримки наших Збройних сил України, зокрема, зміни до бюджету внесли, надаємо субвенцію дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр», бригаді Національної гвардії «Хартія», ну і інші програми, збільшуємо фінансування саме по підтримці захисників. Також уточнили програми бюджету участі і програму розвитку місцевого самоврядування, де значно збільшились кошти на підтримку з наших захисників, що є дуже важливо.
Окрім того, продовжили програму з відшкодування коштів для тих, хто має індивідуальне опалення, ухвалили ряд рішень, що стосуються міжнародних проєктів. А ще розглянули ряд питань, які стосуються підтримки охорони здоров'я. Загалом на сесії опрацювали понад п'ятдесят питань.